Мікс сорту крем, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дві тисячі двісті гривень за таку вагу. Тут ковдри, пледи та покривала. Це ковдра, так? Так, величезна. Тут навіть вона в кадр не влізе. Як думаєш, який розмір? Євро.
Ні, я думаю, двоспалка.
Двохспалка?
Так, тобі здає двоспалка.
Ну, більше, мені здається. Ну, ну не знаю.
Ну, елементарно.
Ну, орієнтовно двохспалка. Це що в нас? Пок...
Ні, це якийсь на матрасник щось.
Це покривало. Отако на ліжко.
Я думаю, що це більше на щось надіти на ковдру таку маленьку таку.
А де тут, де замок?
Не на ковдру, а на цей, на матрас просто надіваєш, знаєш, і для дитини.
А му... Тут пише.
Ось.
Ні, тут ніхрена не пише.
Я щось більше подумала.
Далі, на дитяче ліжечко.
Доповнення.
Ну, воно гарне взагалі. Це сорт крем, воно в ідеальному стані. Плед просто. Чорний.
Півтора.
Маленький, півторачка. Дитячий пледик, боже. У мене колись так казали коцик.
Коцик, так і <laughs> я так і кажу.
Коцик. Ось такий коцик, дивіться, який гарний.
Маленький.
Покривало, яке мені таке треба. Бомбезне. Дівчата. Ну це покривало, так?
Да, це теж півторачка десь орієнтовно.
Дивіться, яке тут такі рюші йдуть. Дуже гарне. Дуже.
І ковдра двостороння.
А ніжне. Це ковдра?
Да. Щось типа того.
Це одна ковдра тут лишається?
Так.
Тут важить п'ять кілограм. Двох це, це покривало, Сніжана.
Типу така ковдра покривало, чи що не може бути таке?
Це, це ковдра покривало з квіточками.
Двостороннє.
Йой, класно, але гарна двійка.
Але тепло має бути, воно важка.
Двохстороння, ну. Дуже прикольно. І розмір великий десь на євро. Аж, я думаю, десь євро або двохспалка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів або телефонуйте. І заходіть до нас на ефіри. У нас в Тіктоці кожен день ефіри. З вісім по вісімнадцять нуль нуль. Реклама, Сніжана.